Вітаю на п'ятому фінансовий тиждень і найбільш важливі економічні події останніх днів. Отже, сьогодні в програмі говоримо про таке. Рішення ухвалено. МВФ виділив 17,5 мільярдів доларів. Гривня зміцнюється. Що далі? Долар продовжує наступ. Чергові мінімуми проти більшості валют. Вигідні вкладення, які зігрівають. Інвестиції в енергозбереження. Ну, я нагадаю, що партнер нашої програми «Банк Хрещатик», і ми починаємо традиційно з міжнародних ринків. Як ми зазначали у наших попередніх програмах, американська валюта продовжила впевнене зміцнення проти усіх конкурентів. Впродовж тижня фунт знизився до двохрічного мінімуму, євро до нового 12-річного. Був зафіксований також шестирічний мінімум для австралійської валюти та семирічний пік для єни. В п'ятницю основні валюти завершили на таких рівнях: 1 євро, долар 5 центів, британський фунт менше ніж 1,5 долара, і за 1 долар давали вже більш ніж 121,5 єни.
Укрепление доллара в первую очередь связано с ожиданием скорого повышения учетной ставки ФРС США. Наиболее вероятный срок сейчас это июнь рассматривается, повышение в районе 0,25 процентных пунктов до возможных 0,5%.
Сильний долар став причиною чергового зниження на товарних майданчиках. Вартість контрактів на золото вперше у поточному році опустилась до позначки 1150 доларів за тройську унцію.
And quickly rising sovereign debt levels will be covered with fresh printed money over the long
Нагадаю, коштовні метали продають починаючи з лютого. За результатами тижня нафта сорту Brent подешевшала до 56 доларів за барель, сорт WTI до 45 доларів за барель і зберігають потенціал до подальшого зниження. І до вітчизняних подій. Безумовно, найголовнішою новиною минулого тижня стало ухвалення рішення МВФ про виділення Україні 17,5 мільярдів доларів. І дуже оперативне перерахування перших 5 мільярдів, які вже 13 березня надійшли на рахунки НБУ. Про довгоочікуваний кредит та його вплив на вітчизняну економіку далі у сюжеті.
Українська гривня завершила тиждень незначним зміцненням. Офіційний курс НБУ у п'ятницю склав 21 гривня 66 копійок за один американський долар. Банкіри зазначають, така стабілізація вплинула і на готівковий ринок. Фізособи потроху почали продавати валюту. У обмінках зелений купували по 23 гривні, продавали по 25-26 за долар.
Я, конечно, рад, что удалось сбить ажиотаж и панику, и что курс официальный и рыночный курс гривны укрепился. Это очень хорошо, оказывает остужающее воздействие на спекулянтов, на наши мозги. Нацбанк Умело закрутил гайки на стороне спроса, рано или поздно этот спрос появится на рынке.
Допомогти задовільнити відкладений попит з боку імпортерів повинні принаймні частково кошти МВФ, що вже надійшли на рахунки НБУ. При цьому експерти застерігають: кредити міжнародних фінустанов не мета, а лише частина складного шляху реформ. Починати ж варто перш за все з виконання обіцянок.
Первый транш от МВФ – это, скажем так, начало пути. Ну, вот, и дальнейшие транши будут все равно привязаны к выполнению реформы. Эти реформы надо делать. Надо продолжать там дерегуляцию бизнеса, надо продолжать улучшать вообще качество управления там государством, ну, лучше во всех сферах, где возможно.
Все, що треба було зробити, вони зробили. Зараз треба тільки виконувати. Треба не придумувати ніяких нових велосипедів і нових колес. Треба просто набратися терпіння і починати виконувати той план заходів, які пообіцяли. На жаль, з виконавчою дисципліною у нас є проблеми.
Фахівці констатують, поки НБУ вдалося загасити панічні настрої та утримати курс гривні жорсткими обмеженнями. Але це лише в короткостроковій перспективі. Тепер необхідні спільні дії всіх міністерств та всіх гілок влади. Лише в цьому разі можна повернути довіру до банків та фінансової системи загалом.
Міністерство фінансів, як і обіцяло раніше, оголосило про початок переговорів з міжнародними кредиторами щодо реструктуризації зовнішньої заборгованості. Як заявила очільник Міністерства фінансів Наталія Яресько, вона розраховує упродовж 4 років отримати зменшення тиску на бюджетні платежі в межах 15 мільярдів доларів. Конкретні подробиці, про що саме будуть домовлятися з основними утримувачами держборгу України, поки що не розголошуються.
На порядку денному в міністерстві стоїть потреба зменшити тиск на державні фінанси з боку державного боргу, для чого ми вже завтра розпочинаємо консультації щодо його реструктуризації з нашими кредиторами.
Більш докладно про ситуацію на фінансовому ринку України ми спілкуємось в студії з Віктором Пинзеником.
Віктор Пинзеник, екс-міністр фінансів України, доктор економічних наук, професор, народний депутат восьмого скликання, автор більш ніж 400 наукових статей та книг.
Пане Вікторе, я рада вас вітати. Велике дякую, що знайшли час і завітали до нас. Давайте одразу до запитань.
Вітаю.
Отже, рішення МВФ позитивне. Перший транш ми вже отримали. Курс гривні дорівнює майже тому, що закладений у бюджеті. На вашу думку, це перемога чи все ж таки перехід до нового етапу?
Ну, важко однозначно сказати, бо це не перша спроба співпраці з Міжнародним валютним фондом протягом останніх 5 років. І дуже хотілося б, щоб вона ця була успішною спробою, але це в більшій мірі залежить від нас. Я розумію, наскільки важливо отримати кошти, бо немає інших джерел каналів отримання, але великою мірою успіх програми залежить від того, що буде робити в самій Україні, бо це головне завдання тут наводить порядок, а не ніхто ззовні нам не наведе цього порядку.
От днями Верховна Рада ухвалила пакет законів, яких вимагав МВФ. На вашу думку, депутати зробили все від них залежне?
Бо ситуація вимагає більш рішучих дій.
Але навіть такий крок не так легко проходив в парламенті, бо мені здається, що в суспільстві мало говорять про країну, про проблеми. З країною треба говорити, в тому числі з депутатами, бо чим більш серйозні кроки будуть зроблені, тим легше і швидше країна позбудеться проблем, яким вона опинилась. Бо ситуація дуже непроста, але вона не є такою, якої немає виходу, але вона потребує дій.
А що ви маєте на увазі під терміном «рішучі кроки»? Які кроки?
Ну, в першу чергу відновити здатність уряду фінансувати видатки. Розрив між доходами і видатками настільки великий, що безпечних способів фінансувати вже нема. Я вже не один раз говорив про ті ризики, які виникають в зв'язку з тим, що до цього підключили, на жаль, Національний банк України, що вкрай небезпечно, в тому числі для обмінного курсу. Ми опиняємось в дуже небезпечній ситуації, коли борг починає відроджувати борг. Сам борг починає плодити борг. Тому перші рішення мали бути значно більш серйознішими для того, щоб зменшити тягар проблем, бо, на жаль, доведеться приймати дуже скоро нові чергові рішення по збалансуванню бюджету.
А які кроки, на вашу думку, мають зробити основні гравці ринку? Це НБУ, уряд і Міністерство фінансів.
Першочерговим завданням уряду є якраз відновлення тої здатності, про яку ми говорили, здатності безпечно фінансувати видатки. А з точки зору Національного банку задача полягає в тому, щоб забезпечити виконання всіх зовнішніх платежів, або називається це професійною мовою відновлення здатності фінансувати платіжний баланс. Це імпортні операції і зобов'язання. І от міжнародні кошти валютного фонду призначені якраз для цих цілей. І це водночас дозволяє давати опору національній валюті. Але головна опора має бути пов'язана з тими змінами, які забезпечать надійний канал постачання валюти, яким є експорт і інвестиції.
Експерти, опитані нашою програмою, зазначали, що для стабілізації і зміцнення гривні потрібна узгоджена взаємодія усіх гілок влади. На вашу думку, чи готові вони до цього?
Ну, мені важче тут судити, я б не хотів тут гадати, бо, на жаль, ми багато, багато бачимо неузгодженості. А саме головне, я поки що не відчуваю волі на непрості рішення, бо країна, в ситуації, в якій знаходиться, вона потребує непростих рішень. Солодких рішень тут нема, на жаль, вже. Бо легко говорити, обіцяти солодку неправду роками, а коли зараз ситуація така, коли треба приймати непрості рішення, то тут як ніколи треба говорити з суспільством і проявляти волю, консолідувати зусилля всіх гілок влади, чого, на жаль, ми не бачимо, бо мені здається, що далі продовжиться річ, знайома нам вже десятиліття, коли боротьба за владу стає метою, а не способом дати відповідь на проблеми, на ті виклики, які стоять перед країною.
А виконувати так. Пане Вікторе, ще одна важлива тема – це початок переговорів з міжнародними кредиторами. На вашу думку, чи варто нам сподіватися на якісь поступки?
Це така можливість передбачена змінами до закону про державний бюджет.
І вона розглядається в пакеті тих 40 мільярдів, які нібито дають, бо частина цього пакету – це якраз відтермінування сплати. Хоча сьогодні звучать якісь нові нотки, вони мають право на існування, про якесь нібито можливість списання.
Можливість все ж таки існує, можливість списання.
Я не можу стверджувати, чи існує, бо це результат переговорів, це компроміс. Я маю деякі догадки з цього приводу, я їх не хочу висловлювати, але в кращому випадку, якщо уряду вдасться розписати, розтягнути погашення боргів, бо навантаження дуже велике, то це теж може бути позитивний результат. Але це не такий простий процес. І хай в тиші проводить його уряд, бо він залучив для цього експертів, а подивимось на результат, бо це нелегкі переговори.
Пане Вікторе, і наостанок ваші прогнози, які будуть на березень і на все ж таки більш довгострокову перспективу.
Якщо довгострокову перспективу, я переконаний, що країна вийде з цієї ситуації, бо навіть сама ситуація не дозволить розслабитись. Мені важче говорити на найближчу перспективу, бо я, дивлячись на те, як відбувається, які рішення приймаються, яка їх ефективність, яка їх рішучість, то в мене тут не так багато оптимізму, але я переконаний, що в кінцевому рахунку проблеми будуть розв'язані. Гірше, коли отак попередні 5 років, коли можна було влізати в борг і створювати видимість, що у нас все добре. Зараз проблеми вилізли на поверхні, і життя не дасть можливості їх не розв'язувати.
І борги, а борги все ж таки ми повинні віддавати, або ми, або наші діти.
Ну, проблема не в тому, щоб зараз позбутись боргів, бо інколи дехто думає, що я закликаю до того, щоб позбутись боргів. Прекрасним сигналом і дуже хорошим сигналом було б, якби Україна припинила нарощувати борг. Це унікально прекрасний сигнал.
Пане Вікторе, дуже вам вдячна за змістовну розмову. Дякую. З 1 квітня газ для українців стає більш ніж втричі дорожчим – 3,60 за кубометр. За понаднормове споживання і в неопалювальний період більше 7 гривень за куб. Необхідність збільшення цих тарифів не викликає сумнівів. Втім, залишаються кілька питань. А саме, чи варто було робити це так різко? Яка кількість людей не зможе розрахуватися за новими тарифами і як погіршиться платіжна дисципліна? Відповідей на ці питання поки що нема. Очевидним є тільки те, що за новими тарифами економити тепло стає вигідно. І про це варто думати вже зараз. Деталі у сюжеті Олени Соловйової.
Аби почати економити на опаленні, доведеться об'єднатися із сусідами. Фахівці наголошують, багатоквартирний будинок – єдина система, і вдосконалювати його бажано комплексно. Почати радять із встановлення загального лічильника тепла. Він дозволяє платити виключно за спожите і зменшує рахунки по будинку чи не вдвічі, запевняють експерти.
Приборы учета позволяют экономить. Нет. Но они мотивируют к экономии, это раз. А во-вторых, меняется механизм начисления оплаты за потребленные энергоресурсы. В условиях поднятия сейчас цен и на горячую воду, и на отопление, и на газ, то это будет однозначно выгодно, потому что нормы всегда у нас как бы завышены.
Серед наступних кроків, які радять експерти, елементарне скорочення побічних втрат тепла, утеплення труб в підвалі, ремонт під'їздів із замінами вікон та вхідних дверей. Приблизно це коштуватиме 30-60 тисяч гривень з під'їзду, ймовірна економія 10-15%. Більш ефективний, але й дорожчий індивідуальний тепловий пункт. Коштує приблизно кількасот тисяч гривень, зате економить ще близько 20%. Цей агрегат забезпечує теплом та гарячою водою 126 квартир. Мешканці підрахували, в місяць вони заощаджують до 7,5 тисяч гривень з будинку. В тутешньому ОСББ індивідуальний тепловий пункт переобладнали 2 роки тому і підрахували, що він повинен окупитися років за 5, а з новими тарифами термін скорочується в рази.
Вот здесь у нас находится регулятор температуры отопления. В теплое время суток у нас градусник на улице. Регулятор прикрывается, в связи с этим отопление уменьшается. Экономия каждый месяц от 17 до 45%. Это в зависимости от разного месяца.
І лише наступний етап – зовнішнє утеплення стін. Тут фахівці застерігають, процедура, проведена в індивідуальному порядку, економії не дає. Натомість загрожує антисанітарією і навіть руйнуванням будівлі.
Дом как потреблял, так и потребляет. От того, что он одну свою квартиру утеплил, его соседу теплее не стало. Поэтому экономии тепловой энергии не происходит. Вот просто взяли, сделали нашлепку. Дальше в этой нашлепке образуется грибок, ухудшаются санитарно-гигиенические нормы именно в этой квартире.
В ідеалі повна термомодернізація будинку із заміною усіх вікон, утепленням фасадів, горища та підвалу. Але це, зазначають експерти, програма «Максимум», яку можна реалізовувати послідовно впродовж кількох років. І коштуватиме вона вже мільйони гривень.
І насамкінець вже традиційна рубрика нашої програми «Важливі цифри тижня». Отже, 17,5 мільярдів доларів виділить МВФ Україні впродовж 4 років. 11 банків підписали меморандум про реструктуризацію валютної іпотеки і більше 25 мільйонів тонн зернових експортувала Україна станом на 11 березня. Такими, на наш погляд, були важливі економічні новини цього тижня. Про подальший розвиток подій поговоримо у наступних випусках. Ну а я нагадаю, що партнер нашої програми – Банк «Хрещатик». На цьому ставимо крапку. Я прощаюся з вами. На все добре.